Доброго дня, товариство! Давненько вже нас не було нових відео. От вирішив записати сьогодні такий коротенький огляд на маленький комбайн MASSEY FERGUSON, який зараз є в нас в наявності. MASSEY FERGUSON триста тридцять. Невеличкий комбайн в оригінальному окрасі. Друзі, зараз заведемо. Так. Так, запустимо. Жаточка.
Даний комбайн вісімдесят четвертого року. Жатка два п'ятдесят, чотири соломотряса, без січкарні. Двигун Perkins чотирьохциліндровий, сімдесят п'ять кінських сил, п'ятдесят п'ять кіловат. Трансмісія механічна, три передачі. Бункер на даному комбайні на дві тисячі сто літрів. Резина в хорошому стані, ще вона довго служитиме. Ось передня, задня. Бачите, шнек. Ось такий стан має бункер. Все шнеки, все ціленьке. Зараз подивимося. Ось такий салон. Ну, це звичайний дуйчик, як говорять. Вентиляція. Кондиціонеру немає. Ось такий MASSEY FERGUSON. Ось моторний відсік. Двигун Perkins. Чотирьохциліндровий без турбіни. Ну, але на два п'ятдесят жатку його вистачає повністю. Основний барабан. Ремні, все в доволі хорошому стані. Ось дивіться. Навіть дата написана, коли замінювався масляний фільтр в останній раз. Це ще в Європі.
Радіатор. Повторюсь, комбайн в оригіналі. Не красився нічого. Можете бачити всі наклеючки. Ремні в хорошому стані. Ось такого маємо Масея. Ось таке решето. Соломотряси, все рівненько, без гнилі. Дивіться, які окрас ще в них. Шипники. Ось жатка. Барабан, оригінальна краска ще. Не красили нічого. Стеклопідйомники. Косу при бажанні можна замінити, хоча ще вона доволі непоганий стан має. Якщо вас зацікавила дана позиція, даний комбайн MASSEY FERGUSON, чекаємо вас на огляд. Волинська область, Ратнівський район, село Гірники. Ціна даного комбайна дванадцять тисяч п'ятсот доларів. До нових зустрічей!